Депутати внесли правку на один мільярд гривень додатково для відшкодування проживання внутрішньо переміщених осіб, а також для одноразової виплати щомісячні дві тисячі гривень на особу і три тисячі гривень на неповнолітнього або особу з інвалідності. п'ятсот мільйонів запропоновано все-таки як пілотний проект для осіб, які хочуть переїхати в сільську місцевість. В цьому зацікавлені територіальні громади, бо це й додаткові робочі місця і кількість проживаючих. Зможуть скористатися цією програмою всі ті особи, які мають внутрішню, статус внутрішньо переміщених осіб, тобто які переїхали з прифронтових або тимчасово окупованих територій в певну місцевість, вони можуть зареєструватися як внутрішньо переміщені, бо більшість з них так зареєстровано, і е, виявляють бажання придбати житло в сільській місцевості, їм пропонують декілька варіантів, і ми вважаємо, що це має бути безвідсотковий кредит, допомога, в тому числі е, і частково покриватиме як і держава, так і органи місцевої влади теж можуть взяти участь у цьому проєкті. Через те ми е, надіємося, що вже наступного року ми побачимо, як така тенденція спрацьовує. Сьогодні теж є приклади, але леву частку відповідальності і фінансового навантаження бере на себе або громада, або сама людина. І ми у Верховній Раді виступаємо категорично проти того, щоб це було відсотковий кредит. Бо ми можемо собі тільки уявити, як люди виїжджають з прифронтових територій, вони практично не мають засобів для існування. Через те ми маємо розуміти, що це все бере нас, братиме на себе держава. Таким чином, я думаю, що ця програма буде мати успіх, і якщо справді кошти п'ятсот мільйонів не вистачить уже на початку, верніше в першому півріччю, ми зможемо вже ці кошти, коригуючи бюджет, додатково виділяти. Зразу виникає питання, де ж їх брати. Ми запропонували шляхи покриття цих додаткових видатків. Це все-таки, і уряд з цим погодився, перенаправлення з інших соціальних програм, які не виконані цього року, а там є залишок коштів. Також ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, з донорами. Вони погоджуються на те, є програма Організації Об'єднаних Націй і інших банків, Європейський банк реконструкції та розвитку, які дають кошти саме на внутрішньо переміщених осіб.